Лісовий, степовий, з акацій, гречки та соняшника. Мед із цих рослин 16 пасічників привезли до Полтави на свято меду.
Лісовий, той, що в лісі стоїть, пасіка, його більше, первоцвіт, акація, липа, там все потроху було.
Віктор Ткаченко бджолярством займається 48 років. Свою продукцію чоловік привіз із двох пасік.
Вроді би і посівна, ну посівна ще ж яка. Соняшник, гречки нема, еспарцету нема, коріанду нема. Те, що фермери посіяли, те й засіба, і те, що в людей в огородах. Отут з того й беруть.
Мед з акації, липи та різнотрав'я привіз Станіслав Вернигора із села Шевченки Полтавського району. Цьогоріч, каже, цього продукту менше, ніж торік.
В прошлому році не було акацієвого меду зовсім. В цьому, дав Бог, трішки був акацієвий мед. Липового меду слабше в цьому році було наполовину, ніж в минулому році. Ну і соняшник, різнотрав'я процентів на 25 медозбір гірший, а то може і на 30.
Последние года
Останні роки з нашими кліматичними умовами спекотно, дощів мало. З кожним роком з бджолами працювати все складніше і складніше. Травень місяць був складним, холодним, бджоли мало літали, зима була погана, розвиток був поганий, через це перших медів з акацій не було.
с акации не было.
Цьогоріч ціна на мед зросла на 20%, каже пасічник Станіслав Вернигора.
Мінімальна ціна в прошлому році була 100 гривень за літр соняшникового меду, в цьому році 120 гривень. Інші меди, акацієві, практично ціна не змінилася, липовий теж.
Мед із різнотрав'я купив полтавець Костянтин Яківець.
Нравится, что
Подобається, що представлені різні пасіки. Відповідно, можна вибрати і потім протягом року брати. Ми беремо постійно багато меду. Тобто тут наче дегустація безкоштовно відбувається. Я б цей захід розширював. Для здоров'я корисно, смачно і тут немає підробки.
для здоровья полезно, вкусно и здесь нет подделки.
Ми кожен рік приходимо сюди для того, щоб насолодитися тою працею, яку бджолярі застосовують.
Свято меду у Полтаві організовує обласна спілка пасічників. Роблять це 25 років, розповіла голова організації Наталія Сенчук.
У нас всього тільки 16 пасічників тут приймає участь, але головне те, що вони з різних колишніх районів нашої області, і Карлівка, і Котельва, і Решетилівка, Полтавський район, звичайно, найбільший. Другий вже рік поспіль, які невисокі медозбори. І, звичайно, учасників менше, тому що ті бджолярі, в кого мало було меду в цьому році, вони в основному своїм покупцям, своїм клієнтам постійним його спродали і сюди ні з чим виходить.
Торік свято меду обласна спілка пасічників не влаштовувала через карантинні обмеження. Цьогоріч на підготовку витратили 16 тисяч гривень, розповіла Наталія Сенчук. Ці гроші – внески учасників заходу. Триватиме фестиваль із 13 до 15 серпня. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.